Ім'я Вороча є східнослов'янським усічено-суфіксальним чоловічим ім'ям, яке виникло на основі двоосновного імені Воротислав або Воротимір, що містять дієслівну основу воротити, повертати, обертати, крутити та суфікс «чат». Ім'я Ворона відображене у прізвищі дніпровського козака Ворона, а також у записі про кріпака з селища Перечни на Закарпатті за тисяча сімсот двадцять восьмий рік. Еє ворота, консультаційний запис фіскальної адміністрації Угорщини, двадцять восьме вересня тисяча сімсот двадцять восьмого. Також ім'я зустрічається в патронімі Гринь Воронович, зафіксованому у тисяча п'ятсот сорок другому році. Основу особового імені зберігає і назва закарпатського села Вороново, яке уперше згадується в тисяча п'ятсот двадцять другому році в угорському запису як Вороцо, а також сучасна назва поля Воронанське, що знаходиться в селах Яблунів та Залуж Мукачівського району. Існує ще запис назви села за тисяча шістсот сьомий рік, сім'я Воротніце, яка походить з колишнього села Воротниця, що поблизу села Грибівці. Отже, дієслівна антропооснова «воротити» на Закарпатті є справді давньою і традиційною, схожі на вороче імена ворона.